Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати медовик. Тісто у мене буде класичне, заварне, крем сирно-вершковий і в начинку зробимо ароматні смачні яблучка. Давайте починати готувати. Як завжди, приготування медовичка починаємо з тіста. Тут в мисці у мене вершкове масло, цукор, мед та цедра лимону. Можна цедру апельсину взяти. І це все потрібно розтопити. Коли у нас тут все розтопилось, додаємо сюди збовтані яйця. Продовжуємо перемішувати, і коли яйця об'єднаються з основною масою, можна додавати соду. Після додавання соди готуємо ще три-чотири хвилинки, а взагалі чекаємо, поки не піде піна. Ви одразу це помітите, коли сода почне прогріватися в масі. І от бачите, ці вже біленькі п'ятна, це і є вже піна. Сода пішла в реакцію з медом. І ось коли вся медова маса стане схожа на піну, буде багато маленьких бульбашок, тоді можна знімати з вогню. Ось дивіться, вже майже все. Бачите, маса посвітлішала, і коли будете готувати, воно навіть ось так видно зблизька, що там дуже-дуже багато малесеньких бульбашок. Подивіться, яка пухната маса виходить. І зараз потрібно просіяти сюди борошно. Тісто дуже приємно пахне лимоном. Цедра дуже класно прогрівається в масі і дає прекрасний лимонний аромат. Борошно зазвичай просіюю частинами і поволі замішую тісто. У нас має вийти густе, але доволі м'яке тісто. Завжди пам'ятайте, що таке тісто в холодильнику стає густішим, тому намагайтесь не забивати його сильно борошном. В описі під відео я вам залишу список інгредієнтів, і там буде приблизна кількість борошна, але дивіться завжди на консистенцію тіста. Тісто має вийти ось таким. Бачите? І цього достатньо. На цю кількість може піти п'ятсот-шістсот грамів борошна. Тому я й не раджу додавати все борошно одразу, а додавати його частинами, щоб контролювати, скільки його потрібно додати. І зараз тісто я зверху закриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник на тридцять хвилин. В начинку у мене підуть ось такі чудові яблучка. Їх потрібно начистити та нарізати. Яблука я підготувала. Зараз додаю сюди цедру лимону. Також додаю корицю. В принципі, спеції можете додати за смаком, також сюди годиться і мускатний горіх, буде смачно. Цукор додавайте за смаком. Якщо у вас кислі яблучка, його, звісно, можна додати більше або менше. А також сік половинки лимона.
Далі ставлю це все на вогонь, під кришку на маленький вогонь і тушкую до м'якості яблук. Довго яблука тушкувати не потрібно. Взагалі, в таких випадках все робіть на свій смак. Якщо ви хочете, щоб в торті вам траплялись такі шматочки яблука і вони були тверденькі і хрумтючі, скажімо так, то тушкуйте їх, ну, хвилин п'ятнадцять буде достатньо. Можна дотушкувати прям до м'якості, щоб вийшло майже як джем. Тут все, знаєте, на ваш смак. Мені здається, що ось така ось консистенція яблучок, вона ідеальна, бо вони м'якенькі, але не розповзлися і будуть приємно в торті траплятися нам. Все, я буду вимикати, нехай стоять, охолоджуються, а ми займемось коржами. Тісто постояло в холодильнику, подивіться, воно вже стало густішим, не липуче. І будемо зараз його розкачувати. Шаблон у мене доволі великий, двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Але ви знаєте, можна робити більший торт з меншими коржами, менший торт, але вищий. Це, знаєте, все залежить тільки від вас. Розкачую одразу на пергаменті, так набагато простіше. Додаю на пергамент борошно, беру шматок тіста і розкачувати його треба максимально тонко. Навіть буде добре, якщо воно буде у вас просвічуватись, бо тісто дуже добре підходить. Не хвилюйтесь, що коржі будуть тонкими. Зверху також борошно і розкачуємо. Тісто м'яке, тому працювати з ним легко. Розкачується воно просто. В ідеалі, якщо ви вмієте розкачувати гарні прямокутні коржі, то це буде от ідеально. Вам тоді менше доведеться це все обрізати. Я зазвичай розкачую так, що тісто в мене навіть ось просвічує трішки. Викладаю шаблон та відрізаю лишки. Лишки збираю, буду розкачувати їх повторно. Ось подивіться, який тонюсінький виходить коржик. Навіть рука моя просвічує, не знаю, видно вам чи ні. Добре наколюю його виделкою. Температура випічки сто вісімдесят градусів і час чотири-п'ять хвилин. Не перепікайте. Якщо перепечете його, корж буде таким жорстким і не просочиться кремом. Тим паче, що крем я готую не сметанний, а сирний. А він має консистенцію більш таку тугу, ніж сметанний крем. Вийшло в мене п'ять ось таких коржів. Відставляю їх поки що в сторону. І також ще ось такий коржик для того, щоб зробити крихти для обсипки торту зверху. Цей корж я пропекла трішки довше, ніж ці. Ну, я думаю, ви бачите, який він темненький, щоб його можна було змолоти в кухонному комбайні. Начинка готова, коржі готові, можна починати готувати крем. Крем у мене буде складатись з вершкового сиру, вершків та цукрової пудри. Спочатку до сиру додаю цукрову пудру, І все перемішую на невеличкій швидкості міксеру. Коли цукрова пудра перемішалась з сиром, можна починати додавати вершки. Вершки мають мати жирність не менше тридцяти трьох відсотків. По кількості я пропорції вкажу в інфобоксі, але майте на увазі, що у всіх вершки різні, сир в усіх різний і пропорції будуть відрізнятись, тому краще дивіться на консистенцію. Я додаю спочатку невеличку кількість вершків, збиваю, якщо бачу, що мені недостатньо, крем ще доволі тугий, додаю ще вершків, бо для медовика я роблю такий м'якенький крем, щоб він був не тугий, а більш легким і таким м'якеньким. І ось такий у нас виходить дуже класнючий, смачний крем. Виходить у нас ось такий класнючий крем. Він по консистенції дуже схожий на сметанний, але, на мій погляд, він смачніший. Ну, мені подобається більше. Звісно ж, ви для медовика можете приготувати звичайний класичний сметанний крем. Збирати торт буду на ось цій дошці, тому що завтра він все рівно буде в мене розрізатись на дві частини. Тому мені так, в принципі, зручно. Кожен корж ми промазуємо кремом і не забуваємо про яблучну начинку. Торт я вже зібрала, лишки крему розподілила зверху та збоку торта. І зараз просто обсиплю його крихтами, які я зробила з останнього коржа. Обсипаю і зверху, і по бортикам. Так, торт у нас готовий. Зверху можна ще покласти яку-небудь дощечку і чимось придавити. І ставлю в холодне місце. Завжди ставлю на ніч. Це, на мій погляд, найідеальніший варіант. Торт у мене простояв всю ніч на балконі. Давайте його розріжемо та подивимось. Аромат просто суперовий. Ріжеться м'якенько, дуже добре просочився кремом. Давайте дістанемо, наприклад, ось цей шматочок та подивимось. Подивіться, як багато у нас тут яблучок. Ось такий м'якесенький. Дякую вам за перегляд. Хочу нагадати вам, що будь-який ваш коментар від чотирьох слів, лайк, дизлайк, будь-яка реакція на моє відео допомагає нам просувати україномовний контент. Тому буду дуже вдячна вам за ваші коментарі і за будь-яку реакцію на моє відео. Ще раз дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.